Okay, let's go.
Всім привіт! Вітаю на каналі Relax Game. Сьогодні, як завжди, три точки для рибалки. Перша точка – озеро Старий Острог. Координати 21,67, кліпса 17 метрів. Тут непогано клює білий амур. Наступна точка – озеро Медвеже. Координати 55,63, кліпса 23 метри. Тут непогано клює усач, є шанс закрити трофей. І остання точка – знову Старий Острог. Координати 64,44, кліпса 12 метрів. Точка на трофейну плотву, а також непогано клює лящ.
На цьому у мене все. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Бажаю всім гарного кльову і до зустрічі в наступних відео.